Let it, let it, let it, let it, let it, let it bang, bang.
Друзі, вітаю! 30 квітня, слава Україні! І так, друзі, сьогодні останній день квітня, і в нас сьогодні, скоріше за все, останній день засілки. Розпочали заселяти нуклеуси від 12 квітня, і сьогодні 30, сьогодні, ну, по всім параметрам останній день. Це не буде значити, що нуклеусний парк буде вже повністю заселений. Скажімо так, всі місця заселення, але є декотрі, котрі потребують або перезаселення, або дозаселення, або підсилення і тому подібне. Так що сьогодні дозаселимо саму кількість останніх нуклеусів, а потім вже відремонтуємо нуклеусний парк там, де потребує. Як це виглядає на сьогоднішній день? Сім'ї, хвала Богу, попрацювали добре для цих нужд. Перше розширене пішло на, скажімо так, на то, що бджолка освоїли корпуса, відбудували нам рамочки, засіяли, де-не-де засіяли. Заселили ми таким макаром якусь часть, після чого ми стрясли бджілку з сімей і підняли матки в магазини, щоб вони вже конкретно сіяли на нуклеусних рамках. Заселили натрушену бджілку, після чого пішли повторно по магазинам і відібрали від них розплід знову на заселення. Зараз вже на сьогоднішній день йдемо по другому колу. Вчора звідси пішли вже по второму колу і дійшли, друзі, якщо бачите, там на одному з вулів стоїть підставка під вулій. Дійшли до того. Це значить, виходить, від цього ряда вуліїв ми забирали перший засілку, потім трушену бджолу, потім іще одну засілку, і потім йдемо третій раз, забираємо розплідні рамки і один раз трушували бджолу. Привіт. Біжи, зараз татко прийде. Так що, друзі, бджілки попрацювали добре і я дуже задоволений. Були у мене плани стосовно сімей донорів відразу на нуклеусній рамці. Ну, буду відвертим, якось мені це не дуже до подобається, бо здорова, сильна, повноцінна сім'я дає більш, скажімо так, гарний результат, ніж сімейки на таких рамках. Ну, таких сімейок у нас цього року було лише 3.
І одна була зовсім маленька, ми її розформували. Оця така була більш-менш гарна. І вон іще одна. І ще одна. Вон там. І якщо от можеш подивитися, друзі, наприклад, якщо ці всі сім'ї як стояли на трьох на корпусі і на 145, так вони на даний період так і залишаються. А от ці сімейки, за рахунок того, що ми їх ослабляли, і сила їх не дозволяє якогось такого грандіозного розширення. І вони от стоять зараз от на таких, ну, от такої сили. Так що розуміємо, що тут залишається, також їх, друзі, відразу і підкармлюємо. Хотів би показати, бо просто вчора, а от тут, наприклад, доїли сироп, і от зараз як воно виглядає. Бачимо, що бджілки сидять, гарно працюють. Так що, мабуть, ідею з сім'ями-донорами будемо викидувати із голови, ну, в великому об'ємі. Якихось 10-15 сімей на наступний рік, щоб більш картину бачити повноцінно, все ж таки, мабуть, зроблю зараз. А все ж таки залишиться на сім'ях. Полінка на мене гойкать, щоб я біг уже працювати. Добре, друзі, продовжуємо, дивимося далі. Так, друзі, приїхали вже на матководний точок і хочу продемонструвати, як це зараз виглядає. Так, позаселяли, от залишилося трішки. Отут місце. Там вже теж почали розкладати. Тут вже всі місця заповнені. Починали заселяти на ППУ нуклеуси прошлорічного образця, після того заселяли на дерев'яні, а після того, друзі, почали заселяти на нуклеуси нового зразка. Чому так? Так як ті всі нуклеуси вже провірені, а ці нуклеуси трошки відрізняються за рахунок того, що тут сітка, виходить, ну, дно від них відкрите, якась часть дна в них відкрита. Якщо в перших ППУ нуклеусах ми вирішили її закривати, так як провірили, що надобності великої в днові сітчатам для нуклеусів нема, то тут ми все ж таки вирішили робити невеликий отвір 6 на 8 чи 6 на 10, точно не пам'ятаю, не держу я таку інформацію в себе в голові. Вирішили все ж таки його залишати відкритим. І були хвилювання, друзі, чи холод через цю сітку не буде шкодити нуклеусам. Поки заселяли, друзі, ті нуклеуси, була гарна тепла погода. Як почали заселяти ці, та вже четвертий ніч біля 0 градусів. Перші дві ночі було зовсім десь по мінус 3.
А от вже 2 дня біля нуля. Ну, робивши ревізію, бачимо, що все добре і хвилювалися ми напрасно. Ну, все рівно краще трошки похвилюватися, ніж потім напудитися. Так що проходить засілка вдало, успішно. І які дальніші наші дії? Ті нуклеуси, котрі відкривалися вчора, сьогодні в них буде робити, наприклад, ревізія. То от цей ряд, тут воно от виглядає зараз от в такому плані. Тут бачимо, що ще на потолочинах не прикручений шуруп. Зараз, коли починаємо робити, прикручуємо відразу шурупи і починаємо робити ревізію. Кому потрібно корм, наливаємо в кормушку корм і, ну, пишемо результат засілки, є ли матка на місці і тому подібне. Ну, в такому випадку заселяється, ну, мабуть, на 98% матки вся де є. Де-не-де може бути якийсь маточник хібашний та не вийшов, а так всяде все добре. За рахунок, скажімо так, заспокійливого в виді апіарома, бджолки не реагують на маточник і приймають дуже гарно. Апіаром, кстати, вже пройшов свої дальніші випробовування. Зараз вже є такі матки, котрі повертаються з обльотів і вони мають якісь увеччя. Це приходиться їх ну, ліквідувати і на їхнє місце ставити новий маточник. І в таких випадках, ну, наприклад, в прошлі роки, коли ми ще не використовували ніякі засоби для цих цілей, нам приходилося видержувати сутки. І це приводило до того, що сьогодні ми знайшли, ліквідували, а на другий день у нас є якийсь невеличкий кусок роботи піти і покласти в то відділення маточник. Цього ж року, ну і не цього, а вже третій рік поспіль, за рахунок різних заспокійливих, цього року, в частності, апіаром, вже ми собі не шукаємо на другий день роботу, а відразу це все робимо. Також є вже і плідні матки, а є люди, котрим край потрібно, і ті, котрі записані в чергу, вже там відсилаємо і теж, відібравши матку, підкладаємо маточник і через двоє-троє суток при ревізії бачимо, що він виходить благополучно, маточка бігать і тому подібне. Так що апіаром будемо тестувати і надалі, так як, скажімо так, время року дуже впливає на ці всі фактори. Зараз період, скажімо так, розмноження, роїння, бурного весеннього, ну так, весеннього старта. І звісно, що в таких випадках бджоли більш лояльно відносяться до маточників. А вже ближе к осені цей процентаж прийому, звісно, що уменьшається. Так що будемо тестувати цілий сезон і будемо сподіватися, що буде працювати гарно цілий сезон. Так як інакшою технологією роботи вже не хочеться. Так як коли відмовився від якоїсь лишньої роботи, повертатися до неї зовсім зовсім нема бажання. Так що, друзі, зараз, може, ще будемо робити ревізію, продемонструю, як виглядає засілка. Залишаємося, дивимося далі. І так, друзі, десь 2 години після обіду завершили засілку. Ну все, <laughs> все мене тішить. Залишалися тільки ці місця, заселили і, ну, можемо підвести ітоги. Так, що у нас по засілці? Заселили всі наші місця. Ну, кількість, звісно, що я називати не буду. Я просто прокоментую, як це все відбувалося. Ну, по-перше, я дуже задоволений результатом, так як із тої кількості сімей, котра була, ну, котра виконувала функцію засілки нуклеусів, такий нуклеусний парк за такий невеликий термін засілки, починаючи з 12 і кінчаючи 30, це 18 днів, із котрих 2 дні ми не заселяли. Це, як на мій погляд, дуже добрий показатель. Так як я займаюся маткарством давно і завжди, ну, є з чим порівнювати. Це дуже гарний показатель. І, ну, не тільки показатель того, скільки заселилося, а й то, що залишилося після засілки. Так як сім'ї залишилися, ну, в повноцінному об'ємі. Ну, тільки одно, що зараз з них не можна давати пакети. Так як всі матки були підняті наверх, весь розплод з них забрався, і внизу на 300 рамках, ну, зовсім нема, скажімо так, ну, залишки печатного розплоду, котрий якщо я 12-го почав їх заключати, плюс 21 день, ну, грубо говоря, десь 3 травня, плюс ще для трутня дня 3, ну, десь до 6 травня повинен би був весь вже вийти. Так що бджола, ну, сім'ї, скажімо так, по об'єму позалишалися, їх тільки залишилося, скажімо так, подремонтувати, так як після ревізії понаходили ми плідні матки у себе в нуклеусах, ті, котрі пострясували з рамок або з нуклеусними рамками поставили в нуклеуси. Ну і, ну, буває, так завжди буває. І я на це зовсім не трачу час, так як це ерунда. Це просто-напросто потім все поремонтується. Старі рамки зараз, коли з них розплод повиходить, ми їх просто-напросто відразу відбракуємо. Пергові рамки, старі рамки, дамо їм відразу сушнину, новеньку, чистеньку, гарненьку. І вже дамо матку.
Або стару, котра була, і або якщо нас щось не задовільняло, ми відразу поміняємо на нову маточку вже цьогорічну. І після такого ремонту наших основних сімей вже хвилюватися за роїння або за щось інакше зовсім нема смислу. Ну, максимум, що треба буде дивитися за кормами, так як старі рамки заберемо з залишком кормам, а сушнину дамо, скажімо так, суху, і потрібно буде просто контролювати запаси кормові. Так що, друзі, дуже змучений, якщо чесно, так як робота така на виснажливість. Познімати не вдалося, як це заселяємо, так як, ну, засілка — це така злагоджена робота, де один шукає рамки, другий подає нуклеуси, третій подає маточник, четвертий, ну, опять кто-то із них брызгает апіаромом, четвертий там досипає пчелы. Ну, коротше, нас троє, просто роботи в кожну, ну, на кожну руку по 2-3 роботи. <clears throat> Для того, щоб то швидко заселяти. Ці сьогодні облітуються, були відкриті зранку, якраз зараз облітаються. Звісно, що бувають і в таких засілках деякі нюанси. Ну і з всього цього нуклеусного парка, я говорю за вуля, за нуклеуси ППУ, котрі заселялися на розплід. 10 маткомісць нам прийшло повністю перезаселити. Не нуклеусів 10, так як в кожному нуклеусі у нас по 4 маткомісця. Всього 10 маткомісць. По якій причині? Ну, по якійсь причині там залишилось горсть, ну, зовсім мало бджоли, або льоток був не до кінця закритий і вони потрошки вилізали, а так як він, ну, не мав повноцінного входу і бджілки просто припрашувались до сусідів. Ну, коротше, неважно. Сталося то сталося. Або в холодний день заселялося, або дуже мокру пчолу із відра натрясли, та вони не змогли під... Неважно, коротше, 10 маткомісць якраз в цьому квадраті. Ну, це в один день заселялись ці нуклеуси, де прийшлось перезаселити. Перезаселили із тих 10 сьогодні 8 маткомісць, 2 залишилось, так як бджоли не хватило. Сьогодні дотрясли, доселимо. Декотрі є так, що, ну, на перший погляд кажеться, що маловато бджоли. Ну, якщо бути відвертому, скоріш за все, ми так і далі. Так як в цій спішці десь не додивимося, десь мало дотрясемо, буває так, що десь візуально видиться мало бджоли. Сякі нуклеуси теж потім досипаємо трушеною бджолою і ремонтуємо. Їх немного, наприклад, із цього квадрата, от, наприклад, цей квадрат і от цей квадрат.
Сьогодні, ну, може, відділень 7-8 маткомісць. Більше й не було. Так що основна маса от в тих проблемних, де і прийшлось повністю перезаселити, і декотрі досипати прийшлось там. І тут, може, за 3 штуки. Ну, коротше, мало. В цих же, друзі, в дерев'яних, як і завжди, процентаж зльота-перельота равняється, може дотягнути до 20%. Десь більше, десь трошки менше. І це як із практики та норма, так як буває. От бачимо, от коли вони отак облітуються, навіть не знаю, чому вони зараз так облітуються. Ці вже тут давно літали, або матка з обльоту вернулася, і вони її так зустрічають. Давайте подивимося. А трутня той вагон. Ну, не знаю. Бачимо. Ой, із-за такої всякої ерунди буває, звісно, що і треба буде перезаселяти. Вон, бачимо, якийсь привився рочик, але він вже із ночі висів. Скоріш за все, тут якась маточка присіла, і вони з нею так сидять. Так, і воно, коротше, із-за таких приключень, так як масові обльоти, поки все не устаканиться, все завжди так. Завжди так, і ми вже на це не звертаємо увагу. Так що, друзі, в общем, я дуже задоволений результатом. І це гарний результат. Це гарний результат. Тепер це все поремонтуємо ще згодом. Воно вже як зараз буде ремонт іти. Коли буду приходити до основних сімей, котрі ну, треба теж ремонтувати, і відразу буду, роблячи там ревізію, забираючи пергові і там погані рамки на відбраковку, відразу будемо і стрясувати якусь кількість бджіл для ремонту. Також, друзі, заселили і цих малюток, або як їх назвати, бо якщо бути відвертим, якщо вже порівнювати цю з нашим нуклеусом, це дійсно малютка. Сьогодні зранку або вчора, не пам'ятаю, робив ту ревізію. Ну, рамочки, звісно, такі маленькі. Хоча цього вполне достатньо для обльоту матки. Но якщо порівнювати з об'ємом рамочки, звісно, вони малютки. Ну, для обльота теж добре. В прошлому році вони у нас стояли там на бетоні, і для того, щоб їх обслужити, звісно, ну, дуже незручно було нагинатися. Цього року вже ж поставили так на стіл, хоча б, щоб не нагинатися над ними, щоб прийти і попрацювати. В прошлому році, по-моєму, ми їх заселили в самому кінці, і по 3 або по 4 маточки воно нам дало. А це дуже гарний результат. Так, не знаю, или упала, или кто-то поклював. Ну, не важно. Так що заселили. Теж. Все, друзі. Бачимо, що виховательки і декотрі сім'ї вже отримали по 2 корпуса. Гарно будують, гарно Складають кормові запаси, так як це виховательки, вони годуються, і звісно, що ці рамки не йдуть на відкачку, а ці рамки будуть складуватися для наступного року для засілки нуклеусів. Так як заселять на кормові рамочки, розплідні, це дуже, дуже круто. Все, друзі, все розказав, показав. Кого ще що цікавить, питайте, пишіть, дзвоніть, розповім. Все, на цьому буду завершити. Слава Україні!